Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми подивимось, як просто та зручно працювати з P&L в Poster. P&L – це фінансовий звіт про доходи та витрати у вашому закладі. Він показує, скільки грошей ви заробили за певний період та скільки ресурсів для цього знадобилось. Кожен заклад унікальний, тому робота з P&L потребує додаткового налаштування вашого акаунту. Детальніше ми розповіли про це у відео «Як почати працювати з фінансами». Якщо ви тільки починаєте працювати з Poster, не оминайте ці найперші налаштування. Без них не вийде якісно аналізувати фінансові результати вашого закладу. Посилання на відео буде в описі. Перейдіть у вкладку «Фінанси» P&L. В пробній версії звіту ви побачите дані за останній тиждень роботи закладу. Розширте ваші можливості за допомогою платної версії. Крім вибору дати, в ній є можливість відображати значення у відсотках, який рахується від загальної суми доходів, а також експортувати дані звіту в Excel форматі. Якщо у вашому акаунті декілька закладів, ви побачите звіт по кожному із них. Так зручно порівнювати результати роботи окремих точок. Натисніть на стрілочку поруч з назвою закладу, щоб відобразити чи приховати цифри по місяцях. У звіті не відображаються рядки із нульовим значенням. Якщо в обраному періоді не було продажів, постачань та інших транзакцій, сторінка буде порожньою. Стовпці у P&L можна переміщувати, для цього затисніть курсор на його назві та перетягніть в потрібне місце. З чого складається P&L? Блок з доходами містить дані про продажі товарів та техкарток, дохід від надання послуг та транзакції. Цей блок заповнюється автоматично даними з ваших касових змін. Продажі товарів та техкарток – це основний виторг у вашому закладі, окрім всіх знижок, акцій та оплат бонусами. Крім стандартних чеків, в нього входять онлайн-оплати та продажі за додатковими методами оплати. Дохід від надання послуг складається з відсотка за обслуговування та вартості доставлення. Сума транзакцій складається з усіх дохідних транзакцій з категоріями, які налаштовані для відображення в P&L. Натискайте на назву рядків, щоб побачити більше деталей. До блоку «Собівартість» враховуються всі витрати продуктів для приготування страви, а також результати інвентаризацій та ручні списання зі складу. Останні можуть свідчити про помилки персоналу в приготуванні страви або занадто великі обсяги постачань певних продуктів. Маржа – це різниця між сумою продажів та собівартістю проданих товарів та техкарток. Тобто, цей показник впливає на кожний продаж та постачання продуктів, але не впливає на вартість оренди та комунальні платежі.
Витрати містять відсоток комісії за еквайринг, він рахується автоматично, якщо налаштувати його для відповідного методу оплати. Списання зі складу – сюди потрапляють тільки списання з причинами, які налаштували як витрати закладу. Витратні транзакції, які додали в адмінпанелі за виключенням категорій, постачання та касові зміни. Зазвичай заклади сюди включають витрати на операційну діяльність, оренду, зарплату, витрати на рекламу, ну і, звичайно, витрати на систему обліку. Дані у звіті відображаються за датою угоди. Це дата, коли ви отримали послугу чи товар, тобто коли виникло зобов'язання. За потреби вказуєте дату угоди при додаванні транзакцій в адмінпанелі чи на касі. Якщо не вказуєте дату угоди, то транзакція з'явиться в P&L датою транзакції. Прибуток до оподаткування рахується за формулою: дохід мінус сума собівартості та витрати. У блоці «Податки» відображається сума податків від продажів за період по кожному податку окремо. Прибуток після оподаткування – це різниця між прибутком до оподаткування та податками. З цих грошей виплачують роялті та дивіденди, формують фінансову подушку та витрачають на розвиток бізнесу. Розберімось із тим, як працювати з P&L на прикладі. Уявіть, що собівартість проданих товарів за декілька місяців істотно зросла. Як зрозуміти, в чому причина та як діяти? Сама по собі велика собівартість не говорить про наявність проблем. Можливо, навпаки, ви встановили новий рекорд продажів. Тому порівняйте відсоток собівартості проданих товарів та техкарток за декілька місяців. Якщо відсоток собівартості також зростає, зверніть увагу на окремі категорії меню. Наприклад, за останні 3 місяці помітно зросла собівартість десертів. В такому випадку треба прийняти управлінське рішення, підвищити ціни, відмовитись від окремих позицій або пошукати альтернативних постачальників. Щоб обрати між цими варіантами, перейдіть в статистика ABC-аналіз та оберіть категорію десерти. Так ви побачите кількість продажів, виторг та прибуток по кожній позиції окремо. В нашому прикладі найменший прибуток у полуничного морозива. Ми знаємо, що альтернативних постачальників цього продукту в нашому місті немає, а незабаром літній сезон, тому прибирати його з меню не варіант. Отже, оптимальне рішення – підвищити ціну. Працюйте з фінансами та регулярно перевіряйте P&L. Рекомендую формувати звіт раз на тиждень або на місяць, щоб оцінити рентабельність бізнесу, розрахувати собівартість інгредієнтів, порівняти її з доходом закладу, спланувати бюджет та аналізувати зміни. Гарного дня та пам'ятайте, з Poster ви легко покращите операційні процеси та оптимізуєте свої витрати.